Весняне сонечко і тепла погода подобаються не тільки вам. Кліщі активізуються, і пил Сахари їх не зупиняє. Жарти жартами, але насправді ці комахи, з якими добре знайомі всі власники чотирилапих, дуже небезпечні. Вони присмоктуються безболісно, а переносять загрозливі недуги, як от хвороба лайма, що може вражати серце, шкіру і суглоби. До Львівського інфекційного шпиталю потрапив юнак, в якого постраждали всі ці органи. Окрім того, непролікована хвороба викликала рідкісне ускладнення. Діагностували його аж за сім років після укусу кліща.
До інфекційної лікарні вісімнадцятирічного пацієнта скерували з висипанням, причину якого не могли назвати дерматологи. Крім того, у нього боліли суглоби і запалений серцевий м'яз. Як з'ясувалося, винен в усьому кліщ. Інфекціоністка Ірина Пастушко розповідає, сім років тому кровопивця вкусив юнака у плече. На шкірі з'явилась еритема – це специфічне почервоніння, яке вказує на хворобу лайма. Її хлопець не долікував, а з часом почались ускладнення з суглобами і шкірою. В юнака діагностували атрофічний акродерматит, який востаннє виявляли дванадцять років тому.
Рідкісне це ускладнення, це атрофія шкіри. Шкіра така атрофована, як, як стара газета, знаєте, робиться так в місці розгинальних поверхнях кистей може бути і на стопах. І от якраз оця причина його недолікування. Далі високі в нього і показники до цієї хвороби. Ну, сім років він вже хворіє, тепер він буде отримувати вже антибактеріальне лікування вже повністю двадцять вісім днів.
Тож медики закликають, коли вас атакував кліщ, не нехтуйте власним здоров'ям. Якщо на місці укусу упродовж декількох діб з'явиться почервоніння, зверніться до лікаря. На ранніх стадіях хвороба лайма цілком виліковна. Кліщі активізуються з настанням весни і чатують на жертву у кущах і високій траві. Тож після прогулянки з песиком ретельно огляньте себе й улюбленця. Аби приборкати паразитів, міські парки регулярно обробляють спеціальними розчинами. Найімовірніше, цьогоріч за процедуру візьмуться наприкінці квітня, на початку травня, адже для обробки потрібна стабільно тепла і бездощова погода.